Лише одна сльоза, а яку вагу вона має. Якийсь праведник був присутній при смерті людини. Коли людина померла, праведник помолився Богові, щоб він відкрив йому стан душі покійного. І розплющив Бог очі праведникові, і подивився він, і бачить, як душа померлого стоїть перед вагою. З одного боку ангели Божі кладуть на терези всі добрі справи людини, а з іншого боку демони кладуть усі його злі справи. Якусь мить стало зрозуміло, чаші терезів не можуть перетягнути ні туди, ні сюди. Але тут ангел Божий кладе одну сльозу на бік добра, перетягує права чаша терезів, і душа вирушає до раю. Здивувався праведник, що це за сльоза і звідки вона? І ангел Божий пояснив йому. На одному мосту стояв злиденний жебрак. Багато людей проходило повз, але ніхто не звертав на нього уваги. А ця душа, коли побачила жебрака, зупинилася, подала милостиню і підбадьорила його, говорячи: «Не бійся, брате, Христос тобі допоможе». Ця милостиня і ці слова торкнули жебрака до самого серця, і в нього витекла одна сльоза. Ось це та сльоза, яка зараз вирішила долю цієї душі.